Автомобіль як життєва необхідність. 22 нових транспортних засоби отримали нині інваліди, котрі травмувалися чи захворіли на виробництві. Такі авто для них засіб протезування, адже через проблеми з опорно-руховим апаратом пересуватися самотужки людям дуже складно. Це в основному люди проблеми з опорно-руховим апаратом, як я сказала, люди з однією ногою, люди, які мають проблеми там з руками, тобто машини на сьогодні видаються на дві хворі ноги. На одну хвору ногу і звичайна машина для інваліда, який не може сам водити на члена сім'ї за 7% вартості. Тобто ті люди заплатили 7% вартості автомобіля, і їм видається тоді вже на члена сім'ї. З посмішкою та вдячністю люди отримують автомобілі. Та у кожного власна складна життєва історія, яка призвела до інвалідності У 2008 році. 5 грудня такий вихор був в Яремчу. Вісім тою звалилося на мене. І ногу ну, поламало. Така травма в мене сталася. Два з половиною роки лежача була. Дякую гарно, що допомогли отримати автомобіль. Тепер легше буде пересуватися. Я працював 30 років на екскаваторі. Все, захворів, опорно-руховий апарат у мене, значить, погано. Кажово поперекові полярди Знайжені слуху, але Бог дав богдав життя аби довго можна було на ній поїздити здоров'я, ну щоб можна було щось з'їздити і ще й другу получити. Вартість кожного авто 58 тисяч гривень. Кошти на них не дійшли зі столиці. Попри непевний час, каже голова ОДА Андрій Троценко, трапляються і такі радісні моменти, адже навіть у складній економічній ситуації з'явилася можливість допомогти тим, хто цього вкрай потребує. В цій ситуації ка є. Ви знаєте, що бюджет дуже не непри... Простий казначейство дає невтішні показники, але при тому всьому зараз держава знаходить можливість для того, щоб дані автомобілі служили. І виконували ту функцію, яку не повинні виконувати, а саме забезпечили нормальне, нормальне життя для людей, які потерпіли на виробництві і не мають такої можливості ні фінансової, ні технічної забезпечити себе такими транспортними засобами. Автомобілі людям, котрі травмувалися на виробництві, дарують практично щороку. Нині на черзі залишаються шестеро осіб.